Ой, божечки.
Хочу зробити чубчика, довжину трішечки прибрати сухі кінці і трішечки додати блиску волоссю. Поки так. А потім вже зробимо прядки, типу такого,
Угу. Угу. Був колись дуже коротенький чубчик, тому я думаю, що буде класно.
щоб я його.
Форма по довжині, правильно?
Да.
Тонування я би запропонував тобі зробити такий більш швидкий сервіс, так званий glossy, золотисто-ванільний відтінок, але досить світлий, щоб він не перебивав загальний наш колір. Я так розумію, що по часу ми трошки обмежені з тобою.
Да.
Тоді погнали.
Тож для початку вирівнюємо структуру полотна відновлюючою маскою від К18. Після чого буду тонувати волосся міксом відтінків 936 і прозорого 00 фарбника Shinefinity від Wella. Він не зачепить нашу натуральну базу і надасть усьому полотну яскравого глянцевого блиску.
Будь ласка, ми готові.
Дуже гарно, мені дуже подобається.
Зробили лінію і, як замовляли, гривка в студію.
Да.